Вже пройшло добряче часу з моменту випуску нового покоління консолей, але й досі зустрічаю людей, які не знають про кастомізацію тла і кольорів головного екрану Xbox. Щоб зайнятися цим питанням, потрібно знайти пункт "Персоналізація" в загальних налаштуваннях консолі. Тут ми можемо змінити декілька параметрів. В даному випадку нас цікавить мій фон, де ми можемо вибрати однотонні кольори, що, мабуть, найнудніше, або ж вибрати користувацьке зображення, яке ви хочете. Його можливо завантажити з інтернету, просто знайшовши в браузері потрібну картинку і, як у звичайній Вінді, просто встановити тло за замовчуванням. Вставити флешку в консоль, обравши вкладку "Передати зображення", або ж вибрати знімок екрану з вашої бібліотеки записів. Ну і наостанок найсмачніше — це динамічні фони. Їх доволі багато, але не всі якісні чи цікаві, проте є що ставити, і вони періодично поповнюються. Ця вкладка також знаходиться у вікні "Мій фон", і, перейшовши в наступне вікно, ми бачимо декілька фільтрів, де ми можемо вибрати те тло, яке припало вам до душі. Ну і також з'явилася можливість показувати картинку відповідно вибраній грі на головному екрані. Тицніть "Показати вибрану ігрову графіку", щоб скористатися цим параметром.